Доброго дня, сьогодні 26 травня, і розкажу про таку річ, як мульчування <clears throat> саду. З водою в мене проблема, тому приходиться якось викручуватися. І один з вирішення даної проблеми є саме мульчування. Мульчую всім, чим тільки можна. Сіно, кошу сіно там крапивою, соломою, хто дає солому, пісок, непогане теж мульча. От якщо в мене чорнозем, то якщо внести пісок, земля виходить рихла і волога зберігається, і рослини дуже хорошо ростуть. Я сам родом з Черкащини, там якраз чорнозем із піском. І отак палку можна втикнути, і через тиждень вже почне проростати палка. Дуже плодородна земля. Значить, щоб трошки мульча, особливо сіно, солома трошки довше тримається, швидко не перегнивали, я підкладаю листи із картону. От, а зверху потім вже кладу мульчу. Ну, це дає змогу на сезон зберегти слой мульчі, щоб заново не підкладати. І бур'ян не росте, волога там непогано, черви там непогано себе почувається. Все це воно притравлюється і рівень гумусу збільшується. Ну, десь так приблизно воно. От дощ пройшов, вже картон починає трошки намок і трошки прогнивати. От бачимо, от, якщо просто земля, от камінь. Дощ 3 дня тому був. Ось бачимо, вже суха, це би мене не мульчування. Це така ось Анжеліно я не замульчував. От під Анжеліно вже земля отака коркою взялася і суха, і не видно, що дощ був. І, ну, звісно, це вплине і на врожай, і на ріст пагонів, і на щеп, і на імунну систему дерева. А от коли ось так, така картина, бачимо, і там і черви вже вони є. Да, слимаки є, але вони деревам не шкодять. Це би городина була, то да, а так, ну от такий метод дуже хороший, мене виручає. Тут я сіном замульчував, показую виноград, наче був нормальний, А тепер бачу, що трошки пройшов деякий термін і наслідки заморозків все-таки дають про себе знати. Дуже багато підмерзлих. І опадання плодів по абрикосах, по сливах, наче зразу на другий-третій день нормально, а потім починає осипання. Це, ну, в першу чергу, навіть крупні плоди, які не повинні осипатися, осипаються. Так, соломою мульчую теж. Вчора фундуки, відводки мульчував. Спеціальну суміш земляну готував. Там перегній, пісок. І зверху, ну, пройшовся корневіном і зверху замульчував сіном. Значить, позавчора я обробляв сад повністю, капітально обробив, дав препарати Теофен Екстра і Логус. Логус — це той же Проклейм і Енджіо. Дуже гарний препарат. Ще одну помилку, яку допустив колись, це під садом почав полуницю сажати. І от коли полуниця достигає, треба вже і фундук обробляти, і яблунева плодожерка, акація квітне. І прийшлося повністю вкривати от полуницю по всьому саду. Дуже така заморочлива робота. Тому от при плануванні саду, ну, все треба враховувати, щоб потім не мати геморою. Ну, от бачимо, тут в мене алича, диплоїди, дофісандра. Отак, отака, наче нормально. Тут фактично все. Ну, тут заморозок прийшов капітальний, я показував. Так, от тут у мене ожина малина. Тут пісок я висипав, і земля, відповідно, тут хороша. І перегной колись тут у мене був, то земля така рихла, хороша. Навіть незамульчована земля, вона от ось така. Якщо піску додати. Розкажу про ще один спосіб мульчування, доступний от тут у мені в цій місцевості біля саду. Знаходиться ферма свиняча. І от вони навоз тут скидають, він тече. Тут таке вже озеро свинячого навозу. І от проходить десь, ну, 5-7 років, і воно починає підсохати. І на поверхні утворюється корка. Там вже азоту як такого немає, але саме головне, і аміаку теж немає, бо чим поганий свинячий навоз, там багато аміаку. Це погано впливає на наші рослини. І от що я роблю? Я от беру таку кельму, приходжу і з поверхні отакі <clears throat> пластини сухі. Ну, скидаю на тачку.
Ось. Теж непогано воно буде там підживлювати наші кущі, дерева і зберігати вологу. Ну, це органіка. Органіка, і зараз покажу, як я буду ним мульчувати. Ну, от покажу, я стою посеред такого озера, ну, чи наче болото, трясина може зажувати. Ну, навіть рукою от приподнімаю пласт верхній, він фактично сухий. А з ним бачу навоз. Ну, цей навоз я, звичайно, брати не буду. А от такі для мульчі пласти. Ось те, що треба. Ось так. Ну, зараз покажу, як це на практиці. У мене виноград кущ, який я буду переприщеплювати. Я полив. Ще в середу гарно полю <clears throat> кілька відер. Десь на п'ятницю буду вже щеплювати цей виноград. А от збираюся так замульчувати якраз оцими сухим навозом, листами сухого навозу. Ось десь так. Оставлю лунку для поливу. Зверху ще травою прикидаю, щоб воно не сильно підсохало. Ну, да, дехто скаже, що там можуть <clears throat> завестися личинки хруща, можуть, а можуть і не завестися. Ну, це не значить, що не треба це робити. Якщо є можливість, то чоб не покращити <clears throat> стан ґрунту під своїми рослинами. Воно перегниє, буде непогана і мульча, і підживка буде рослинам. Бо, наприклад, <clears throat> соломи, скільки б соломи я не вносив, ну це 2-3 місяці і фактично, ну все, воно перегниває, там дощі пройдуть, підніметься температура, воно все швидко перегниває і приходиться заново все вносить солому, косить сіно. Це дуже важко. Ось така краса знаходиться напроти мого саду. Акації. От, бузина квітне. Зараз обірву бузину та буду робити смачний квас.
Поставив пастки по всьому саду від яблуневої плодожорки. Бутилок таких 5-літрових штук 8. Тут накидав старе варення, примішав, буде бродить. Цей запах буде приманювати плодожерку. Це більше як індикатор, щоб побачити, чи є вихід, який, як багато, щоб потім знати, які міри використовувати. Я на днях обробив сад, але все-таки такий запобіжний захід теж не завадить. Так, ну тут при вході теж стараюся. Там я мульчував, 3 неділі тому вже пішов якийсь бур'ян, треба проривати. Одне закінчиш, друге починається і так без кінця. Ну, відпочити не вдається ні взимку, ні влітом. А полуницю урожай теж, ну, це така приємна наче робота, але теж така трудоємка, треба буде брати час, відводити, вибирати. Теж все укривалося, от бачимо полуниця, суниця тут теж мульчувалося все. Колись окремо відео зніму про рокамболь, от часник. Це перша моя посадка його. Я калійними добривами на днях весь часник підживлював. Так, тут теж я проривав суницю, щоб доступ до дерев був. І теж замульчував травою. Агроволокно. А тут, до речі, полуниця вже п'ятий рік на одному місці. Ну, це не бажано так робити. 3 роки і треба пересаджувати. Ну, вже немає сил, і я буду потроху її звідси виводити. Ну і тут в мене такі вже дорослі дерева, теж повністю мульчую. Я ліголь от в тому році і нормував, нормував, все рівно впав плодоношення. Да, плоди деякі є, але урожай фактично буде, ну, п'ята частина от того, що було той рік. Ну, щось буде там. Такий сорт. В общем, ну, підв'язую виноград. Деякі кущі готую на перещеплення. Ось так от повністю. Все, де тільки можна. Мульчую. Всім, чим тільки можна.
Цим поки що займаюся, тому мульчування це для мене такий основний, мабуть, агроприйом в садівництві, враховуючи мої умови вирощування саду. Персик тут теж потрібно пронормувати. Я зберіг урожай, курчавості немає. Тут Ванголд Т3. Мені подобається, він такий до курчавості більш-менш. Там були щепи здорові вже, ну що я не роблю, там однаково обробляю і все рівно приходиться, повирізав їх, ну вже надоїло мучитися. Тут ось бачу теж, от гілочка зацепилася, тож теж треба буде обрізати, брати секатор. Ось, ну все-таки такий рік, як не обробляю, от воно десь береться. Ну і нормувати, звичайно, прийдеться. От на таку гілочку, ну максимум два плоди. Тут три, ну треба два залишати. Тут теж, ну, таких двойничків не повинно взагалі бути. Я просто чекав, поки дивився, бачу, абрикос осипається, ну і там так осипався, що нормувати вже й не прийдеться. А було чимало. Тому я чекаю, і по яблукам чекаю, поки остаточно вже картина проясниться, і потім буде видно, що залишиться, що треба буде трошки пронормувати. Так що от часник по саду пішов, не знаю, де він взявся в мене. Залишаю. От головки часника. Ну, це простий такий часник. Теж от прориваю по саду. Ну, фундук ось теж під кизилом. Ну, де він взявся, важко сказати. Можливо, колись фундуком мульчував, шкарлупками десь попав. Ну, буде саджанець, якийсь новий сорт виросте. Ну, це цим займаюся я зараз в саду. Після гарного обробітку. Зараз я побачу, що дощів літо може бути не дощове, як той рік. Тому потрібно гарно зараз замульчувати, щоб зберегти вологу та і бур'ян, щоб не ріс. Дякую за увагу.